Людині властиво йти в усамітнення, де, на відміну від самотності, при якій опускаються руки, виростають крила. Маленька хатинка на території міжшкільного навчально-виробничого комбінату зовні схожа на житлове приміщення сільського типу. От тільки намальовані соняшники свідчать про щось далеко не очевидне на перший погляд. Між цікавістю і байдужістю переміг інтерес до того, що ж знаходиться всередині. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» 1 лютого вирушила за відповіддю на питання. Як виявилося, все дуже просто. Тут працює гурток з вишивки нитками, стрічками і бісером, керівником якого є Оксана Лисенко. Прогавити інформацію про проведення такого роду занять було нескладно, бо стартували вони лише у травні минулого року. Майстриня розповіла, що займатися такою справою, як вишивка, може лише той, хто любить українське. З маленькими однодумцями Оксана Миколаївна зустрічалася в Центрі технічної творчості «Евріка», але постійне проведення конкурсів з боку закладу змусило її замислитися, чи не зникне в дітей бажання навчитися чомусь не для перемог, а для себе. Тому прийняла рішення усамітнитися зі своїми вихованцями. Знайти місце виявилося складнішим, ніж здавалося на перший погляд. Директор Державного історичного музею Наталія Йова люб'язно надала приміщення, що є частиною закладу, хоча знаходиться на території міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Саме тут по п'ятницям і суботам з 2 до 5 години вечора перед усіма бажаючими відкривається чарівний світ вишивки, що сягає корінням сивої давнини. Та окрім практичної частини, на гуртку опановується теоретична. В якій формі вона подається, розповіла Оксана Лисенко.
Ми дуже багато їздимо по виставках, по музеях. Я сама це дуже люблю. І залучаю дітвору свою. Їздимо дуже багато на музеї. І ще, от коли свята, і ми не можемо вишивати, я дуже багато їм читаю літературу. І про історію виникнення вишивки, і про те, які свята, які покровителі по вишивки, про Варвар, про всіх-всіх-всіх отаких от святих, відомих людей, от про Чубинського, про Лесю Українку, про Шевченка, про Олену Пчілку. От, треба їм це читати, розповідати.
Постійними учнями, які активно ходять на гурток, є 8 дітей. Як і в школі, заняття триває 45 хвилин, але маленькі патріоти українського ладні вишивати годинами, лише досягти запланованого результату. На такий випадок передбачені перерви, супроводжені чаєм, кавою, соком, цукерками і печивом. Про техніку вишивки та як відбувається сам процес, діти розповідали, демонструючи вже готові роботи та ті, над якими працюють зараз. Вони довели, що мають теоретичні знання про мистецтво вишивання.
Коли Павло Чубинський їздив по Україні і робив різні досліди про вишивку, то він замітив, що Дівчата на дівіч вечір торочили рушники. Якщо дівчина не встигала торочити рушники перед весіллям, то брали нитки, які залишалися на станку, і прикрашали ними рушник.
Коли дівчата мали виходити заміж, вони мали вишити 12 стрічок рушників, а максимум 40.
До мистецтва вишивки залучилися не лише діти, але й дорослі. Олена Пічкурова називає причину того, чому привела дитину на заняття, після чого сама захопилася і зараз вишиває чоловічу сорочку на подарунок.
Першопочатково прийшли для того, щоб дитина розвивалась дрібна моторика рук і взагалі для загального розвитку, і щоб вона знала, що у нашого народу є таке чудове заняття для наших майстринь, для наших жінок, як вишивка. Що це наш відпочинок, це наше натхнення, це наше надбання, наше багатство і це наша така духовна пам'ять нашого народу.
Оксана Лисенко вишиває змалку. В її творчому доробку близько 100 вишитих сорочок, з яких майже всі подаровані. Активістка ансамблю «Травневі роси» взяла за правило колегам по сцені на дні народження дарувати лише зроблене своїми руками. Відтак весь колектив навіть на виступи одягає хустки і фартухи, що вишила майстриня. Жінка зізналася, що все життя хотіла донечку, яка продовжуватиме її справу. У майстрині двоє дітей. Син Андрій, роботами якого прикрашене приміщення, і Марічка, яка у свої 7 може похвалитися дворічним досвідом роботи. Дівчинка розповіла про деякі факти з історії вишивки.
Коли Леся Українка поїхала до Тараса Григоровича Шевченка на могили, вона йому подарувала власноруч вишитий рушник. А мама Лесі Українки Олена Пчілка, вона теж дуже багато вишивала.
На гурток до Оксани Лисенко двері відчинені кожному. В центрі технічної творчості «Евріка» майстриня познайомилася з любителькою вишивки Лесею Лисицею. Жінка з обмеженими фізичними можливостями не чує свого вчителя, з яким працює 3 роки. Але слова не потрібні, адже розмова відбувається на рівні духовного. Оксана Миколаївна зробила висновок: те, що відбувається у стінах приміщення, для душі. І навчитися цьому може кожен. Вишивка нитками, стрічками і бісером – це техніки, що вимагають часу, бажання, терпіння і, найголовніше – натхнення. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».